Він номера вісім Балагуру, розіграш ауту. Не доходить до Ігоря Сірика. Пішла контратака від номінальних гостей. Давид Дахно. Давид Дахно. Удар втримався на ногах. Станом на екватор першого тайму по одному фолу учасників. Помарка від Балагури і номер чотирнадцять зі складу Альфи просувається чужою половиною поля. Проштовхує далі до штрафної. Сі відкриває нашу вищу лігу у межах другого ігрового вікенду. Рахунок поки не відкрито, Ноосфера в атаці. Степан Онищук. Дахно. Дахно, Дахно! Низом заправляє м'яча у ворота. Давид Дахно. шістнадцята хвилина. Ноосфера Київ захоплює лідерство у цьому проти. Онищук. Класне прискорення з власний Коваль переслідує. І Коваль прострілює суперник. Все Максим Івашко. Козак. Обрізка від Козака. Момент. Савченко. Сильний удар. Удару свого двадцять третього номера Давида Дахна ставався той гол за три хвилини до перерви. А, друзі, на першій хвилині вже по перерві забиває Альфа Роман Себало. Першим дотиком Дахно м'яч рикошетить підступно. Розіграш стандарт на Савченка. Станіслав низом небезпечно знову біля воріт. Удар, друзі, другий гол. Заходить від Альфи, продирається. Зараз Андрій Козак, друзі, два.
Майже сім хвилин грати ще. І важко. І важко. І з штрафної зони, друзі, асист. Гол Альфа третій. Забиває три один на тридцять четвертій хвилини. Онищук є партнером, сам пробиває. Друзі, потужно, потужно заряджає з близької відстані Степан Онищук. І таки Масана прошився, одинадцятий номер ноосфери. Друзі, продовжується поєдинок. тридцять сьома хвилина. Що за гол? Щойно зайшов у ворота Максима Бакума. Вкласти туди на дальню ніяк не вдасться Максиму Бакуму. Тим часом падіння Беширова. Та, здається, сам свої ноги вже так трохи почав задирати він. Бо не спиняв реф. Давид Дахно, Степан Онищук біля м'яча. Пробігає Давид. Онищук з лівої зарядив м'яча, друзі, вороти. Знову, знову всю потужність вкладає Степан Онищук у свою ліву ногу. Про наступний поєдинок. Наступний поєдинок Інтер Київ два проти Керхер Пінотел. Остання атака у цій зустрічі. Сірик. Сірик ще один гол заходить. п'ять три. Минулого моменту не реалізував. Ось тут уже вирішив усе на користь. Користь вовків. Ігор Сірик. Ну, звітна гра. Це, зокрема, і яскравий такий дебютантський прояв.